Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – сутність ділення на 3. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках 97-98 і в друкованому зошиті на сторінці 21. Почнемо урок з усної лічби. Гра «Чарівний ланцюжок». 4 помнож на 5 буде 20. Додай 12. 32. Поділи на 4. І це буде 8. 8 помнож на 2. 16. А тепер від 16 відніми 9. Перевір 7. І помнож на 2. Кінцевий результат ланцюжка. Так, 14. Молодці. Натисни відео на паузу. В зошиті запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Встанови закономірність і продовж числовий ряд. Перевір. А ви такі числа записали? Молодці. Самостійна робота. Кругові вирази. Працюємо за підручником на сторінці 97. Що зображено на малюнку? На малюнку зображені? Так, ламані. Скільки ланок має кожна фігура? Ламана АК має 6 ланок. І друга ламана МО складається із 3 ланок. Як розділити кожну з фігур на 3 рівні частини? Першу ламану АК, яка складається з 6 ланок, ділимо на 3 рівні частини, тобто 6 поділити на 3, і це буде 2 ланки у кожній частині. Другу ламану, яка складається із 3 ланок, ми 3 ділимо на 3 рівні частини, і це буде одна ланка в кожній частині. А зараз, діти, відпочинок.
Завдання 2. Скільки клітинок містить відрізок АБ? Полічіть. Так, відрізок АБ має 24 клітинки. А скільки сантиметрів? Це 12 сантиметрів. Як можна його поділити на три рівні частини? І якою буде довжина кожної частини? Тобто 12 сантиметрів – це три частини. Ми ділимо відрізок на три частини, і ми дізналися, що кожна частина – це 4 сантиметри. У завданні 3 Поспішайко виконав завдання 1 і 2, які ми тільки що розглянули, і записав кілька рівностей. Про що він хотів дізнатися? Про що він хотів дізнатися першою рівністю, на якій записано 3 поділити на 3 дорівнює 1. Це у нас була ламана, яка складалася із трьох ланок. Він поділив на три частини і дізнався, що в кожній частині по одній ланці. Наступну рівність він записав – це 6 поділити на 3 дорівнює 2. Це у нас була ламана із 6 ланок, і він поділив на 3 частини і дізнався, що 6 ланок – це 3 частини по 2 ланки. Наступна рівність – це 6 поділити на 2 дорівнює 3. Він ламану із 6 ланок поділив на 2 частини і дізнався, що 6 ланок – це 2 частини по 3 ланки. І остання рівність – 24 поділити на 3 дорівнює 8. Це у нас був відрізок, який містив 24 клітинки. Поділити на 3 частини, і він дізнався, що 24 клітинки – це 3 частини по 8 клітинок кожна частина.
Виконаємо письмово завдання 4. Поділи кожну групу на 3 рівні частини. Запиши відповідні рівності. На малюнках зображено у нас котушки ниток. Полічіть, скільки їх? Так, 24 котушки. Поділимо спочатку за першим малюнком на 3 рівні частини 24 котушки. І ми отримаємо, що 24 котушки – це 3 стовпці по 8 котушок. Тепер за другим малюнком поділимо 24 котушки на 3 рівні частини. І ми дізналися, що 24 котушки – це 3 групи по 8 котушок. Письмово вирази 5. До кожної рівності склади по дві рівності на ділення. Ми пам'ятаємо, що із рівності на множення можна скласти дві рівності на ділення. Першу рівність на множення 3 помножити на 5 дорівнює 15, складаємо рівності на ділення. Ми 15 ділимо на перший множник 3 і отримуємо другий множник 5. Тепер ми 15 ділимо на другий множник 5 і отримуємо перший множник 3. Складаємо до другої рівності. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Рівності на ділення – це ми 24 спочатку ділимо на перший множник 3. І ми отримаємо 8. А тепер 24 ми ділимо на другий множник 8 і отримали перший множник 3. До наступних рівностей складіть рівності на ділення самостійно. Завдання 6. Виконуємо письмово. Приготуйте лінійку і олівець. Накресли прямокутник, довжина якого 6 клітинок, а ширина 4 клітинки. Полічи кількість клітинок у прямокутнику і запишемо ми з вами істинну рівність, що у нас по 6 клітинок 4 рядки, то рівність ми тепер складемо. Це 6 помножити на 4 буде 24 клітинки. А тепер поділимо цей прямокутник на 3 рівні частини. Полічи кількість клітинок у кожній частині. Це по 2 клітинки, 4 рядки. Запишемо істинну рівність. 2 помножити на 4. Це буде 8 клітинок. А тепер зафарбуйте у кольори світлофору ці три частини.
І виконайте у друкованому зошиті на сторінці 21 завдання. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Дякую вам за увагу, за роботу. На все добре вам!